Інформацію, що потрібно прийти, переоформити договір, право розміщення на рік всього видається, так же?
Да, по Q R-коду. Це, ну, це ж процедура ми для того, щоб ті гаражі, які ви- з'явилися ще там і в вісімдесятих, а може і в шістдесятих, і в сімдесятих років, і мали якісь дозволи від е, там, або Автозаводської, або Крюковської районної ради на той час.
Угу. Угу.
Але вони е, при коригуванні генерального плану не мають права на існування, але ну, історично так склалося, що вони є, їх сотні і тисячі.
Угу.
І для того, щоб їх не зносити, ми людей примушуємо їх прибирати, доглядати і укладати договір на, е, з благоустроєм Кременчука на їх зберігання, і то, що вони, скажімо так, не сплачують за землю, там тисяча гривень в рік вони платять благоустрою Кременчука. Це не півтори тисячі, як паркінг в місяць, якісь кошти.
Тобто просто треба рекомендація глянути свої документи на гараж, да?
Так, якщо у вас він є не оформлений, не ховайтесь, прийдіть на благоустрій, ми подивились цього. Ви привели його до ладу, розмістили там відповідний Q R-код, заключили е, з вами договір, все, кожен рік, ну на рік вони взагалі оформлюються.